Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика, це ювілейний п'ятий або, можливо, вже шостий, хто ж їх рахує, випуск антиклікбейт-шоу футбольної передачі, де ми швидко оглядаємо новини. Поїхали. І перша новина полягає в тому, що біда не ходить одна. Або ж біда never walk alone, як би сказали сусіди з Мерсесайду. Одним словом, неприємні новини стосуються Евертона. Значить, перша погана новина, яку ви вже, мабуть, чули, полягає в тому, що з Евертона вже офіційно зняли десять очок за порушення правил фінансового фейерплей в сезоні двадцять двадцять один, тобто в період, який закінчиться сезон у двадцять двадцять один. Саме так воно офіційно формулюється. І тепер Евертон знаходиться рівно посередині зони вильоту, що дуже зручно, знаєте, для інтриги. Тобто з них там зняли не двадцять очок, не сорок, не три, а отак рівно в зону вильоту, що доволі цікаво, звідки це десять очок взялось. Представники Евертона, правда, що доволі логічно подадуть апеляцію і, можливо, скасують декілька очок, ну але більше десяти їм точно не повернуть. Взагалі було би цікаво, звісно, побачити прайс-лист, тобто наскільки можна порушити правила фінансового фейерплей і скільки очок вам за це знімлють. Щодо Евертона, то вони не вписались на сто чотири мільйона фунтів стерлінгів, за це десять очок можна сказати, що за десять мільйонів знімають одне очко. Ну, але сумніваюся, що математика працює саме так. Хоча взагалі-то математика працює саме так. А інша погана новина для Евертона полягає в тому, що представники трьох клубів, які вилітали минулого та позаминулого сезонів з англійської прем'єр-ліги, хочуть подати в суд на Евертон. І сума відшкодувань, які вони планують вибити з Евертона, порядка трьохсот мільйонів фунтів. Я так розумію, причина саме в тому, що вони вилетіли з англійської прем'єр-ліги і вважають, що порушення фінансового фейерплей Евертоном спричинили цей виліт. І з одного боку це дуже логічно, тому що постраждали від цих дій Евертона клуби, які вилітали минулого та позаминулого сезону, якщо це справді було дворічної давності. А в плюсах зараз, наприклад, Лутон, який покинув зону виліту. Тобто за рахунок цих порушень фінансового фейерплей виграти може доволі неочікувана команда. Інша річ, що, знаєте, я не юрист, але я, в принципі, собі розумію зв'язок між тим, що Евертон там докупив футболістів на зайві кошти і зміг залишитись в англійській прем'єр-лізі. Але як це довести по фактах, як довести, що ці гроші були потрачені Евертоном і саме це дозволило залишитись їм в прем'єр-лізі, добрати з цих очок, я думаю, що довести це в суді буде дуже і дуже непросто. І інша річ, що якщо такий ось вирок проти Евертона справді буде винесено і вони заплатять комусь фінансове відшкодування, то це буде надто серйозним прецедентом. Це будуть просто пекельні розбірки потім фінансові, тому що тоді, наприклад, Ювентусу зможуть пригадати, як вони вигравали серію А, при тому вони теж порушували там певні правила, якби вони їх не порушували, можливо, вони би і не виграли серію А, і дуже багато команд зможуть з цим посперечатись в суді. Тобто, якщо це введуть, то це якби з одного боку справедливо, з іншого боку, ми з цим потім всім не розберемося, я в цьому переконаний. Одним словом, підсумуємо це все. Я насправді сумніваюся, що з Евертона знімуть кошти, тому що хоч би це і було правильно, ну якщо вони справді порушували, вони там признали, що вони порушували ці правила, це би було правильно зняти кошти з них і віддати клубам, які постраждали, але це утопія. Тобто це не буде працювати в реальному світі, на жаль.
А в Евертона і так все зараз не дуже просто, вони повернулись в зону вильота, тому якби Віталік спасай. Йдемо далі. Але недалеко, тому що цього тижня дуже багато статтів було саме про те, що Сіті і Челсі от-от теж будуть очікувати на страшні покарання від англійської прем'єр-ліги. Власне, через ті самі порушення, власне, через те, що Евертон ось недавно покарали, якби є свіжий прецедент. Ось, зокрема, юрист, що консультував Сіті, стверджує, що випадок з цією командою в десять разів більш об'ємніший, аніж з Евертоном. Власне, швидше мається на увазі про складні справи, тому що там Манчестер Сіті спробували ці всі платежі приховувати за спонсорськими контрактами, так? Але я думаю, ми всі розуміємо, що мова йде і про об'єм грошей, так? Тобто там в рази більше, аніж Евертон. Порушення, мабуть, ми це розуміємо по трансферах, які провертали Манчестер Сіті. Відповідно, покарання до цієї команди може бути набагато більш суровішим. І багато хто вважає, що знятих очок буде досить для того, щоб Манчестер Сіті вилетіло з англійської прем'єр-ліги. А щодо Челсі, то ми знаємо, що там ситуація тільки починає розгортатись. Виявили певні порушення під час того, як Абрамович там проводив певні операції з Анжи, якось е, чорними схемами відправляли готівку, а з Анжи, по суті, безкоштовно переходили футболісти в Челсі. Е, Тому по аристократам теж будуть багато чого вирішувати. Ну, але це все в найближчому майбутньому. До інших новин. Неприємно для П С Ж звістка прийшла звідки не чекали з матчі збірної Франції та Гібралтару. Там Франція собі перемогла чотирнадцять нуль, робили, що хотіли. Але ось сам е, гравець П С Ж Заїр Емері травмувався. Це сімнадцятирічний півзахисник, дуже перспективний, вже важливу роль грає в цій команді, і він випав, причому випав, мабуть, вже до кінця року, у нього травма гомілкостопу. І інша новина, вона дуже дотична до цієї, вона прийшла, коли я вже написав сценарій. Гаві, гравець збірної Іспанії, теж травмувався, причому навіть ще більш серйозно, він собі порвав хрести в матчі проти збірної Грузії, і тепер він пропустить, мабуть, що набагато більше навіть, ніж Заїр Емері. Можливо, він навіть пропустить швидше за все чемпіонат Європи, на який Іспанія вже кваліфікувалась. Ну, ось такі неприємні новини для Іспанії, для Барселони. Ще один молодий талант травмувався. Ну, тут, правда, нема питань говорити там про якісь м'язові травми, про те, що великий насичений календар. Ну, тому що хрести – це така річ, яка не пов'язана там з великою навантаженням, це просто дуже жорстко проти нього зіграли. Але повернемося до П С Ж, бо я якби писав сценарій, воно все трошки мені посунуло. Дід'є Дешам познущався з головного тренера П С Ж після матчу проти Гібралтару, стверджує нам заголовок цієї новини, але я би з ним посперечався. Суть новини полягає в тому, що на запитання про хитрик Кіліана Мбаппе ворота Гібралтару Дід'є Дешам відповів, що команда очікує від Кіліана більшого. І це швидше відсилка, а не знущання до слів Луїса Енріке, тому що він так само рівно відповів після того, як в попередньому матчі за свій клуб Кіліан Мбаппе теж зробив хитрик. А знущання це швидше над молодим французом, тому що, знаєте, всі ці хитрики, ворота Реймса, ворота Гібралтара, вони нікого насправді не цікавлять. Я собі так подумав у зв'язку з цим, що, знаєте, Ерлінг Холланд для Кіліана Мбаппе це такий, знаєте, Син маминої подруги. Ну, тобто ти можеш хоч двічі бути фіналістом мундіалю і один раз навіть виграти цей чемпіонат світу, але ж Ерлінг Холланд грає в А П Л, і він там стає гравцем місяця постійно, і він там робить хитрики. Так що давай, Кіліан, зав'язуй вже з цим контрактом з П С Ж, забирай останні пакунки грошей і переходь до серйозних дядьків грати в футбол. А ми йдемо далі. Значить, що в нас тут? Новина конспірологічна, одна штука. По крайній мірі, саме так нам її подають. Проти команди Довбика та Циганкова ведеться наклепницька кампанія. Ну, по-перше, це стаття від Діарі де Джирона з українською адаптацією від збірна крапка ком. Що, якби розумієте, так? Ну, по-перше, там перекладено з іспанської, по-друге, додали Довбика і Циганкова спеціально для нас, щоб ми <laughs> клікали на цю статтю. Сама стаття, як на мене, розганяє бурю в стакані. Там йдеться про те, що, по-перше, шість років тому, коли ось Манчестер Сіті, ну, Сіті Груп прийшли в іспанський футбол, купили певний відсоток акцій іспанського цього клубу, то Хаб'єр Тебас заявив, що їх будуть допінгувати за, за допомогою нафтогрошей. Ну, власне, один раз він цю заяву собі зробив, Сіті Груп пригрозили йому судовим позовом, і він після цього нічого не говорив. Далі в статті відбувається квантовий стрибок в часі, можна так сказати, аж до Рафаеля Бенітеса сьогодення, який недавно після поразки Жироні заявив, що Жирона допінгує свій клуб за допомогою нафтових грошей. Ну, теж, якби, як зв'язати Тебаса і оцього Бенітеса, тренера клубу скромного, важко мені зрозуміти. А також там на клубних джерелах Альмерії та Осасуни теж були десь схожі статті. Звісно ж, теж після поразок Жироні, що вони якби програли команді, яка зараз заробляє як ціла держава нафтова. Тому, якби розумієте, так, це все прості скарги команд, які програли на Жирону. Чи можна це все якось зв'язати і поєднати в один клубок заговору проти Жирони, такого от публічного, я дуже сумніваюся. Власне, в тій статті, що я прочитав українською, це і все. Я, на жаль, не володію іспанською, щоб проаналізувати перше джерело, але я теж дуже сумніваюся, що там може знайти щось подібне. Ну, це якби чиста конспірологія. Хоча навіть нею не пахне, просто там перечислили всіх, хто жаліється на Жирону, потім довели, що це не так, а це справді не так, тому що якщо відкрити трансфери Жирони за останні шість років, то вони потратили на шістдесят мільйонів євро. Я це особисто зробив, плюс-мінус. От, ну і десь так само продали футболістів, тому де там можна знайти якийсь допінг за допомогою нафтогрошей, абсолютно невідомо. Тому якби навіть якщо якийсь такий подібний заговор і є проти Жирони, то він буде абсолютно недієвий в публічному полі. Всі розуміють, що Жирона – це зараз проектна команда, яка за допомогою якісного тренера, добре підібраних футболістів за незначні гроші, демонструє чудовий результат в іспанському футболі.
Ну, власне, на цьому і кінець такої новини. А головна новина футбольна України цього тижня, цього місяця, мабуть, навіть буде куватися в Леверкузені німецькому, де Україна буде приймати Італію. І це матч, де Україні треба тільки перемагати, аби вийти напряму на чемпіонат Європи. Ми будемо вболівати, я буду розбирати потім тактичний аналіз, надіюсь, на цьому каналі, і надіюсь, в мене буде так само багато підстав для жартів. Так буде хороший настрій. Ну, я вам дякую за перегляд цього відео до кінця. Якщо вам було цікаво, то поставте вподобайку, можете підтримати так мій канал. Все, щасливо вам, до побачення.